Сьогодні в цьому відео п'ять дуже цікавих фактів про Америку. Друзі, я вас вітаю, мене звати Роман Савочка і ласкаво прошу на мій новий українськомовний канал ШтундаTv. Сьогодні частіше за все люди, навіть християни, лають Америку і звинувачують її в тому, що вона просовує ліві закони, нав'язує прайди і розповсюджує гріх. Я помітив, що в наших країнах, включає Україну, часто присутня антиамериканська лексика. В цьому відео я хочу розказати п'ять дуже цікавих фактів, які, можливо, просто перевернуть ваше мислення про Америку. Але перед тим, як ми почнемо, друзі, якщо ви ще не підписані на мій YouTube, як ви помітили, я відкрив новий українськомовний YouTube канал ШтундаTv. Обов'язково підпишіться, і тут буде дуже багато корисної інформації. Номер один. Америка, Сполучені Штати є номер один країною в світі по кількістю населення християн. Я маю на увазі євангельських справжніх християн. Якщо взяти людей, які регулярно відвідують церкву, наприклад, щотижня чи ну, там, декілька разів на місяць, які живуть християнським життям, то не одна країна в світі і приблизно не може зрівнятися з Сполученими Штатами. В цій країні, в Штатах, дуже багато мегацерков. Мегацерков – це де дві тисячі і більше прихожан. І таких церков просто тисячі, просто тисячі. Дуже багато християнських університетів, а також різних благодійних організацій, а також шкіл. Це, можливо, єдина чи декілька країн в світі, де християн, там баптистів, п'ятдесятників, харизматів, не обзивають сектою. Я недавно розмовляв з пастором з Німеччини, він каже, що там державна е, лютеранська церква, но п'ятдесятників, харизматів вони обзивають сектою. То в Америці такого немає. Якщо ви скажете, я, я ходжу е, е, до п'ятдесятників чи баптистів, чи харизматів, всі відразу розуміють, що це нормальна або це правильна, скажімо так, е, церква. Е, до речі, що в, в наших країнах, і, на жаль, це навіть трапляється в Україні, що коли люди почують, що ти там ходиш до п'ятдесятників, тебе можуть назвати сектою або яким-то культом. Ще ми повинні розказувати людям, щоб вони розуміли, що протестанти – це є сама впливова християнська течія. То ось в Америці ніколи не обзивають протестантів якоюсь сектою. А, дивіться, також в Америці дуже розвинена християнська культура, яка поширена на всіх людей, навіть які не віруючі. Більшість людей чесні, поліцейські вас ніколи не візьмуть якогось хабара, повага до інших. Оці все, що вчить Біблія поважати іншого, воно церква зуміла на протязі останніх двохсот років вплинути на суспільство. І сьогодні суспільство має християнські цінності. І це дуже важливо. Номер два. Америка – це колиска сучасного християнства. З Америки сучасне християнство поширилося в минулому, а також поширюється сьогодні по всьому світу і іменно в Україну також. Дивіться, я вам зараз розкажу декілька цікавих фактів, які мало хто знає, що всі великі євангельські течії, які зараз присутні в Україні, такі як п'ятдесятники, баптисти і харизмати, вони зародилися в Америці і з Америки поширилися в наші країни, Україну і Білорусь. І ми повинні це пам'ятати. До нас християнство прийшло не з а, Ізраїлю, там не з е, Турції, де раніше була православна церква, не там з, з Європи навіть, а іменно з Америки. Коли в двадцять першому році, тисяча дев'ятсот двадцять першому році в Україні почалося велике п'ятидесятницьке пробудження, я вже знімав про це відео, то були деякі українці на заробітках в Сполучених Штатах, вони підхопили там цей вогонь, потім повернулися в Україну, і так в Україні по-справжньому прийшло вперше, мабуть, велике пробудження, коли особливо в Західній Україні, ми знаємо, Іван Воронаєв працював, в Східній Україні почалося велике пробудження. Воно прийшло з Америки. І всі інші пробудження, хіпі, пробудження бізнесменів, всі великі пробудження за останні сто років, які поширилися на інші країни, вони також всі почалися в Америці, а потім поширилися на інші країни. Номер три цікавий факт про Америку. Америка є спонсором християнства по всьому світі уже на протязі двохсот останніх років, і в останні часи вона все це більше і більше робить. Я зараз вам а, а, наведу деякі приклади, що не одна країна в світі, я думаю, не робить і від одного, і одного відсотка те, що робить Америка фінансово, розповсюджуючи християнство. І я вірю, що Бог за це благословляє країну. Це дуже важливо.
Е, на американські гроші будуються церкви, молитовні будинки по всьому світу. Я думаю, що скоріше за всього, церкву, яку ви зараз відвідуєте, де б ви не знаходилися в Росії, Україні чи Білорусі, що ваша церква, якщо вона побудована за останні двадцять-тридцять років, там присутні американські гроші. Пастор чи хтось інший їздив в Америку, привіз гроші, американська організація, церква пожертвувала гроші. Більшість домів молитви, я сказав, не всі, але більшість в Україні побудовані на американські гроші. Ми повинні це розуміти і бути вдячні. Більшість пасторів, які сьогодні працюють в Україні, вони спонсоруються з американських грошей. Більшість з них працюють з американськими різними об'єднаннями, церквами, місіонери. Це більшість всього, скоріше за все, ваш пастор отримує гроші з Америки. Ну, це не потрібно приховувати через те, що це факти. Особливо в дев'яностих роках американці просто посилали багато місіонерів і вкладували великі гроші в це, в пасторство, в євангелізацію. Якщо вам коли-небудь дарували Біблію, скоріше за все, вона зроблена, надрукована за американські гроші. Нам часто дарували Біблії, там написано «Гедеонові браття», ще інші, не для, не, не для продажу. Це все було зроблено в Америці і, на жаль, деколи там, де було написано не для продажу, воно продавалося. Але зробили це за американські гроші, надрукували і нам безкоштовно роздавали. Література і дуже багато чого принтується іменно в Америці. Жодна країна світу цього не зробила. Також, якщо ви зустрічали місіонерів, то, скоріше за все, вони були з Америки. Не, ну там деякі були, можливо, з Кореї чи з Англії, але більше всього місіонерів, які ви зустрічали в своєму житті на протязі останніх двадцять-тридцять років, вони, як правило, були з Америки. Факт номер чотири. Америка ніколи не переслідувала християн і на американській землі офіційно ніколи не проливалася кров мучеників за віру в Бога. Просто вдумайтесь в це. Я не знаю, чи є ще хоч одна країна в світі, де таке можливо. Навіть в Європі, на жаль, це відбувалося. В Англії п'ятсот років назад, коли починалися перші протестанти, то декілька навіть пасторів-протестантів, вони були спалені за віру в Бога, за те, що вони були протестантських поглядів. В тій же Європі, в Швейцарії, а перші анабаптисти, які проповідували, що хрещення потрібно приймати в зрілому віці, їх просто топили в річках. Я навіть знімав відео про двох відомих пасторів, які були втоплені в Швейцарії за віру в Бога. То а Радян, а Радянський Союз – це взагалі окрема тема, скільки христ... навіть і до, до революції в царській Росії, скільки християн було замучено. В Радянському Союзі, я думаю, така країна стільки мучила християн, що не одна країна в світі не може зрівнятися.
Багато пасторів було вбито. Тисячі просто християн-прихожан сиділи в тюрмах, конфісковували дома молитви, притисняли християн, заставляли відрікатися від Бога. І це все відбувалося не так давно. І дуже-дуже багато християн було просто страчено за віру в Бога. Також Америка була притулком для гонимих християн. Християни зі всього світу, яких переслідували в їхніх країнах на протязі останніх триста-чотириста років, могли при, прибігти в Америку і отримати притулок. Ми знаємо, що взагалі Америка почалася з пуританів, які шукали релігійну свободу в Європі, і вони знайшли її в Америці. Також ми знаємо, тридцять років назад була велика міграція з Росії, України, Білорусі, де християни, яких переслідував Радянський Союз, змогли втікти в Америку від переслідувань. І багато інших країн, коли людина розказує, що її переслідують в її країні, вона може приїхати в Америку і отримати релігійну свободу. Америка ніколи не переслідувала і ніколи не проливала кров християн. І це дуже важливо через те, що написано, що кров мучеників, вона просто взиває до Бога. І ми повинні розуміти, наскільки це важливо, що на американській землі ніколи не проливалася невинна кров мучеників за Христа. І номер п'ять цікавий факт. Америка є номер один в світі по виготовленню християнського контенту. Я вам зараз об'ясню. В цій країні пишуться пісні поклоніння, видаються збірники, які поширюються по всьому світу. І це не тільки зараз, коли появилися відомі групи, це абсолютно було завжди на протязі двохсот років. Проханов, Іван Проханов сто років тому видав збірник пісень російською мовою. Але потім, як виявилось, це всі пісні, майже всі перекладені з англійської мови. Він просто взяв англійські пісні, переклав їх і получився збірник, якщо не помиляюся, називався «Відродження». Також, якщо ми візьмемо українські збірники, псалмоспіви і інші, більшість пісень вони перекладені. Вони були написані рано чи пізно в Америці. Також, особливо зараз, коли появилися популярні групи поклоніння, я думаю, що в вашій церкві в останню неділю, коли співалися пісні, як мінімум одна із них була написана в Америці і перекладена на українську чи російську мову. Всі пісні пишуться в Америці. Е, номер два. В Америці видаються християнські програми, телебачення, Ютуб, е, книжки пишуться. Дуже багато інформації, вона йде з Америки. Я думаю, що кожен із вас, як мінімум декілька разів у житті, дивився американських проповідників і щось для себе брав, навчався чомусь, читав американські книжки. Я думаю, більшість книжок, які ви прочитали на християнські теми, були написані американськими авторами. Про сім'ю, теологія, Історія церкви і інше лідерство того ж Джона Максвелла, більшість інформації в світі християнської йде з Америки. Е, також стилю американських церков, як поклонятися, я думаю, їм е, повторює весь світ. Сто років назад в американських церквах був хор, і в наших церквах тоді п'ятдесятники баптисти був хор. Потім в Америці появилися групи прославлення, і наші країни також почали повторювати групи прославлення. Все починається в Америці, і воно потім поширюється, стиль на всі країни, не ті-, не тільки в Україну, на Латинську Америку, на Південну Корею, Азію і всі інші країни. Америка, я би так сказав, є законодавцем християнської моди чи стилю серед християн. Друзі, підсумок, я не стверджую, що в Америці все гладко, що в Америці немає поганих законів і що з Америки нічого не виходить злого чи поганого. Так, зараз ми наблюдаємо, що з Америки виходить дуже багато різних поганих законів, і вони пробують вплинути на інші країни. Але я вірю, що за того, що Америка на протязі двохсот років поширювала християнські принципи, то Бог вступиться і Бог не дозволить, щоб зло воно поширилося з Америки. Я просто вас призиваю, кожного з вас просто молитися за цю країну, щоб вона і надалі була базою християнства і поширювала християнство серед всіх інших народів світу.